Тригери більше не працюють. Або тригери – це інструмент, який не допомагає вам екологічно продавати. Тригери – це не про екологічні продажі. Ви вже траплялись на такі рілси від експертів, які так заявляють. Мені здається, що є три причини, чому люди так кажуть. Перше – це привернути вашу увагу до цієї теми. Скоріш за все, як це зробила зараз я. Друге – це люди, які просто не розуміють, як їх використовувати екологічно і взагалі, що таке тригери. Ну і третє – це люди, які прямо у той момент, коли вам кажуть, що тригери не працюють, використовують ті ж самі тригери. Так ось, давайте розбиратись. По-перше, тригер у маркетингу – це інструмент, який допомагає людині прийняти рішення, придбати у вас чи ні, придбати зараз чи ні. Тобто, по суті, він працює, як знаєте, такий прискорювач прийняття рішення. Тому що люди часто сумніваються, і сумніваються вони не просто із-за того, що вам не довіряють як експерту, а просто, може, у них є негативний досвід, може, вони поки що не розуміють, що готові вирішувати ту проблему, яку ви пропонуєте вирішити своїм продуктом. Тому вони трошечки думають, а тригери допомагають їм прийняти рішення. І, до речі, якщо казати про екологічність, саме тригери допомагають людині зробити це швидше і тим самим допомагають менше вагатися і менше втрачати своєї енергії на роздуми. Тому що дійсно іноді люди витрачають так багато часу на дрібнички, коли могли б витратити їх на дійсно корисні речі. І так, давайте розповім вам про най-най-найповсюдженіші тригери, які використовують, ну, я думаю, 90% і не тільки експертів, а ще й підприємців. І перший – це тригер ажіотаж. Це дуже важливий тригер, тому що люди, вони дійсно хочуть бути причетними до чогось більшого, до того, що цікавить інших людей. Коли немає черги, ви, навіть якщо у вас буде самий найкращий продукт, але у вас не буде черги, то інші будуть теж це знецінювати. Ось така наша психологія. Давайте декілька прикладів приведу про ажіотаж. Приклад – це цією послугою скористались уже більше 100 людей. Або мої навчальні програми пройшло вже більше 800 людей. І дивіться, це Дійсно екологічне застосування, тому що я вам кажу цифри, які є насправді, да, підтверджені, бо тригери так не люблять, бо дуже багато експертів зловживають ними, і це дуже, дуже впливає потім на довіру людей. Тому я про екологічне застосування тригерів. Далі, на курс вже записалось там 50 людей із 70 місць. Це теж про ажіотаж. Тобто люди бачать, ага, 50 людей вже довірились цьому експерту. Значить, і я можу довго не вагатись, тому що я про це думаю. Дивіться, тут ще така історія про екологічність, що якщо людині взагалі не потрібен ваш продукт, от взагалі від слова зовсім, то він і не потрапить у ваше поле, ви йому і не потрапитесь, він про вас і не дізнається. Тобто, якщо людина вже спостерігає за вами, якщо вона вже припустила думку, що мені це допоможе, то тут тригер, він допомагає просто їй не так довго думати, не так довго, знаєте, ці думки важкі з собою носити. Лист передзапису заповнило вже 300 людей, а місць буде лише 10. І тут теж дуже класна історія про те, яка показує те, що ви користуєтесь попитом, або ваша послуга, або ваш продукт користується попитом. І це спонукає людей теж піти, подивитись, що там. Другий класний тригер – це тригер «втрачена вигода». Дійсно, ми іноді боїмося щось упустити, боїмося пропустити якийсь продукт, якусь послугу, тому що нам здається, що ми без неї не проживемо. Так? І цей тригер допомагає теж скоріше прийняти, як і всі тригери, скоріше прийняти рішення. Як це виглядає? Коли ви розказуєте, що бонуси згорять там через 24 години, або вартість підніметься через 24 години. Коли людина і так вже внутрішньо прийняла рішення, що вона хоче прийти до вас, то такий тригер допомагає їй ще й зекономити, тому що буде довго думати, заплатить набагато більше. Ще один класний тригер – це обмеження у часі або обмеження у кількості. Коли ви кажете, що все, продажі закриваються через 7 днів, і все, далі ви потрапите тільки через півроку, наприклад, моє навчання або у роботи зі мною. І теж дуже класно працює і дуже квапить людей приймати рішення. Головне, щоб ви своє слово все ж таки притримувались свого слова, тому що я часто таке чую, що все, продажі завтра закриваються, і вони не закриваються. І не завтра, і не післязавтра, і навіть через тиждень. Тому, якщо ви вже обмежуєте у часі, кажете, що все, 20-го закриваються продажі і більше не буде і більше продажів не буде там, або наступні продажі через півроку, то тримайте своє слово, бо потім люди просто будуть тягнути, скажуть: та, знаю я цю Варвару, <laughs> знаю я цього експерта, вона каже, закриваються через 5 хвилин, а потім ще 3 тижні продає. Ось тому обмеження у часі. Далі обмеження у кількості, коли ви кажете, що буде 10 місць або залишилось одне останнє місце. Це теж класно працює. До речі, колись слухала одного експерта, який спеціалізується саме на б'юті-ніші. І каже, що ні в якому разі, цей експерт у своєму Reels каже, ні в якому разі не виставляйте вільні віконця. От ні в якому разі, це мовітон, це вже пережитки 2020 року, але насправді я вам хочу сказати, я сама, коли бачу в студії, в якій я роблю манікюр, коли бачу вільне віконце, то я записуюсь, <laughs> йду і записуюсь. Розумієте, тому скільки експертів, стільки й думок. Кожен експерт розповідає із свого досвіду. Я теж все, що розповідаю тут вам, це я вам розповідаю про свій досвід. Але все ж таки слухайте, але фільтруйте інформацію, тому що інфополе просто переповнене інформацією, і кожен каже свою правду. Яка правда вам підходить, тестуйте і обирайте свою. Ну і останній тригер, який взагалі їх, здається, біля 30 нараховують, але ось ці самі дієві. І останній, який я вам хочу розповісти, це тригер авторитету. Зараз він працює активно. Зараз я бачу навіть експертів, які відмовляються від таргетованої реклами і працюють тільки із блогерами. Що означає тригер авторитету? Коли ви переносите авторитет на когось. Тобто, а я вчилась у гуру, наприклад, там продажів, а й до мене клієнти приходять, там блогери, зірки, лідери думок. Тобто у людини складається відчуття, так, що ага, раз ця людина їй допомагає, їй довіряє, то значить і я можу. Значить, це дуже круто. Беріть у роботу ці тригери, вони дійсно класно працюють. Я перевірила це і на собі, і на своїй експертності, і на багаточисельних моїх клієнтах і запусках. Беріть, користуйтесь, тільки ви пам'ятайте, що ви відповідаєте, як ви їх використовуєте, екологічно або ні. Я вас обіймаю через кілометри душею і до зустрічі у наступному відео. До речі, я ставлю собі за систему, таку за задачу випускати 2 рази на тиждень для вас відео у вівторок та четвер. Тому заходьте, підтримуйте мене. Мені дійсно дуже важлива ваша підтримка, щоб мотивувати, щоб отримувати мотивацію ще більше і більше користі для вас знімати і ділитися своїм досвідом.